Опа! Це нове відео. Так? Ще три персонажі ви подивитесь? Так, ну все. Дивлюсь з вами. Гаразд, сьогодні розпочнемо з дідори Джорджа. Я гадаю, що він дуже добре розбирався в політиці, але самі розумієте, що без Шустера важко стало. Вже студія не зве.
У мене питання до міністра. Ви вмієте доїть корову?
Топив в свій час за Януковича, але зараз загриз би його за горло, суку путінську.
Януковича. Я тільки Януковича.
Придумує теорії змови і всім про них розповідає. Особливо про те, що я найгірший шкідник Пелікан Дауна.
Над присілком є частина лісу, а далі також велись вирубки лісу. І, можливо, це і спровокувало тоді ті зсуви.
Колись вклався в ем ем ем, досі чекає виплат, але отримав лише пачку сухариків Флінт.
Так нормально?
Нереально валить в доміно і кричить «Риба!» По ділу і ні.
Осел, козел, очко, генерал, риба, ковбаса.
З музики любить раннього Скрябіна, Івасюка, Яремчука і Радіо Релакс. Щось новеньке ще підчерпнути, самі розумієте. Персонаж, що асоціюється, якщо пам'ятаєте, що такого, діда Толю з Кам'янця-Подільського, з Тіктоку. Але трошки все ж, я думаю, Джордж більше любить свою дружину, ніж той дід Толя.
Ви говорити можете, але ж треба ділом щось робити.
З їжі він дуже обожнює рибу, а саме, знаєте, тюльку. І їсть він її разом з головою, з лускою, з всім. Не залишається нічого від неї.
Стій, дай я покажу, це голова риби. Дай покажу, я не заберу, віддам зараз тобі.
Зі взуттям не вимахується, тому носить комфортні дідовські сандалі. Бажано разом з шкарпетками. Як і будь-який дід, слухає телевізор на нереальній гучності і, само собою, під нього засинає. Вважає, що самогонкою можна вилікувати усе.
Ото така в мене є настоєчка, гарна на лопухах.
Крім наслідків від посттравматичного стресового розладу, які всі ми, на жаль, переживемо. Хто в якій мірі, але все ж. Тому не забувайте про донати на Збройні Сили України. Наступна у нас Евелін, дружина Джорджа, бабуся. Я вважаю, що вона була вчителькою української мови і літератури. Потім пішла на пенсію і нарешті перестала чути в свою сторону срану пісню групи Тік.
Hi, I'm Renata Bliss and I'm your freestyle dance teacher.
Ти вчителька мікрорайону нашого жителька.
Релігійні свята цінить більше, ніж Новий рік і своє день народження. Починає потужно постити перед Паскою, але може пригрішити, бо поки готує Алексу цю срану рибу, яку він єдину їсть, може облизати, знаєте, там ніж, ще щось.
Хоч і буде так. Тільки не солоди, не соли.
До того всього має релігійний календарик і знає про іменини та свята усі в принципі. Тому очікуйте від неї три-чотири дзвінка в рік з поздоровленням, навіть якщо вас звати Альберт.
Музику любить, ну таку тендітну-тендітну, як от Квітку Цісик, Русю. Музичний смак схожий з Джорджем, ну зрозуміло чому. На цьому вони і зійшлись.
You gotta hear this one song. It'll change your life, I swear.
Я піду в далекі гори.
Любить Хмельницький базар, а саме категорію з халатами для бабусь і дешевими цукерками.
По-чесному не переважую, але вроді так довіряю. Нормально. Нормально. Іменно тут я все в жіночки товарюся, все нормально.
Має телефон з дуже великими клавішами і завжди випадково дзвонить і мовчить. А також вона досі розбирається, як отримати тисячу Зеленського.
А як в мене немає телефону, куди, як мені йти? От обикновенний телефон в мене. Я купила його коли, щоб в мене були великі цифри, щоб на... А, а куди його?
Любить займати черги і йти кудись з самого ранку. Ну, як і всі бабусі. Вони, в них такий алгоритм.
We're the Dancing Grannies.
Ігри вона не любить. Що комп'ютерні, що настільні, нічого не підходить. Більше обожнює шоу «Говорить Україна» з сюжетами по типу «Брат вийшов заміж за мачуху, щоб всановити брата і передати в спадок сопілку та баян».
Добрий вечір, студія. Чуєш ти, гнида? Ти стільки
В Евелін є книжка рецептів Ектора Хіменеса Браво, і вона знає всіх переможців, всіх сезонів.
Садок вишневий коло хати, груші на вишнями гудуть.
Носить вона отакого роду капчики і обов'язково хусточку. Я думав багато над персонажкою, на яку вона схожа, але ліпше, ніж дружина діда Толі, того самого мені нічого в голову не прийшло. Можливо, ви щось краще придумаєте.
Ну.
Далі у нас Марні. Давайте одразу. Я ненавиджу Марні.
Марні.
До оновлення, де сіно падало з збору пшениці, ця засранка монополізувала сіно, тому що косити його з трави ще те задоволення, особливо після зими.
Dude.
А ціна п'ятдесят золота за одиницю, тобто ви собі порахуйте. Більше того, її частіше немає на роботі, ніж вона є. Хай хоч лишить якусь записку, там буду через п'ять хвилин чи щось подібне, бо це нереально. Деколи ця засранка просто стоїть на кухні і їй впадло до прилавка підійти. Тепер ви розумієте моє відношення до цієї персонажки, продовжу. Любить турецькі серіали, але тільки з українською озвучкою. В цьому є якийсь шарм, знаєте.
Якщо сподобаєшся володарю, залишишся тут жити.
Так як дивилась все це на телевізорі, дуже багато серій пропустила, але сюжет величного століття Роксолана вона може розказати в деталях. В молодості працювала кухаркою в дитячих таборах, тому мистецтво приготування цих всіх бідолашних страв в неї на рівні. Голубці може робити з закритими очима, до прикладу.
Хто передає голубці? Голубці У пакеті від чіпсів.
Пробувалась на мастер-шеф, але кому всрались ті крученики, я досі не розумію.
Смачні, рум'яні та дуже ніжні соковиті крученики.
Всім в село надсилали рекламну книжку, знаєте, від книжного клубу таку, що спочатку книжки, а в кінці, ну, всяке різне, там, собачі шерсті, пояси, кухонні комбайни, скакалку і тому подібне. От вона ті всі штуки замовляла.
Вітаю вас! Сьогодні з вами знов Файна Шоп.
Дуже любить стару музику, там, знаєте, Ненсі Сінатру, гурт Абба, Елвіса, ну, таке от вона така, естет, естет вона.
Let's go, snails, let's go. Boom, boom.
Але і чорна сторінка в її музичних захопленнях також була, знаєте, Олешка Винник.
Коли виходить Олег на сцену, у людей з'являється посмішка.
А от де він, скажіть, а де Олешка Винник? Ще думаю, що в Марні в гардеробі має бути купа ретро-сукенець і олдове взуття. То це можна, я думаю, респектанути. На кого ж схожа Марні? На яку персонажку? Я таку не знайшов, правду вам кажу, але чисто візуально є одна персонажка з гри Eastward, яку я, між іншим, проходжу в себе на каналі. Це Ува, ну ніби схожа. Ще гадаю, що в Марні якийсь ось такий, наприклад, манікюр і якісь ось такі, наприклад, черевики. Ну і на цьому у мене все. Дякую. Як ви зрозуміли, це кінець відео. І знаєте, що треба робити, щоб наступне вийшло ще швидше? З кожного по п'ятсот коментарів. І таким чином ми зламаємо YouTube. Ютубу кінець. Ну, ще можна кинути мені копійку. Кожен кидає таку копійку. <laughs> І відео виходить завтра. Всім респект за позицію. Всім цьом.